Друзі, привіт! Сьогодні на фоні коліс, так, зараз всім скажете, що вам там ціле відео <laughs> колеса були в кадрі. На фоні цих коліс я сьогодні хочу розказати вам відео, е, хочу розказати вам в цьому відео про те, які є форми купівлі автомобіля, які потрібні документи, як на якому етапі передавати кошти, як за куди записатися, до кого йти, тому що, на жаль, я кожен день фактично це пояснюю своїм клієнтам, і дуже часто люди не знають насправді, як що відбувається, на якому етапі, які документи потрібні, тому зараз в двох словах я вам про це розкажу. Існує така форма купівлі автомобіля, коли ви приходите, так, автомобіль безномерний, євробляха, е- повний лівак. По-народному це просто купівля по техпаспорту, так? На тобі техпаспорт, машина, давай мені гроші. І ми не розглядаємо зараз цей процес, це все те, про що і не може бути ніякої мови абсолютно про купівлю автомобіля таким способом. Після покупки вашого автомобіля обов'язково вам потрібна автоцивілка. Hotline Finance, сервіс із порівняння цін на страхування, підрахував, що якщо порівняти ціни та умови різних страхових компаній, ви можете зекономити до п'ятсот гривень на вашій автоцивілці. Хочете дізнатись як? Дуже просто. Заходимо на Hotline Finance, вибираємо автоцивілка онлайн, просто вводимо номер вашого авто і сервіс покаже пропозиції усіх страхових компаній саме для вас. А тепер порівняйте з ціною вашого поточного полісу і ви будете приємно здивовані. Не забувайте про мій промокод R K п'ятдесят, який додатково дасть вам знижку п'ятдесят гривень на автоцивілку. А ще із цікавого, Hotline Finance має свій додаток, в якому буде ваш поліс, в якому буде інформація, що робити у випадку Д Т П, також контакти вашої страхової компанії. Додаток доступний як на iOS, так і на Android. Вся інформація та посилання на Hotline Finance та на мобільний їхній додаток, як завжди, в описі до цього відео. Інший спосіб, який трішки подібен, подібен до цієї схеми, це стандартне наше з вами всім відома форма купівля. В купівлі це купівля по дорученню. Отже, приходите ви до автомобіля, знайшли автомобіль, який вам подобається. Продавець каже, я про цього року продавав автомобілі, або я чомусь там не можу піти в МРЕО, бо мене там ноги болять, або машина на моїй мамі, а мама в Італії, і я не знаю, як, доручення я не маю. Ось вам машина, ось її техпаспорт, і я вам зроблю Я маю від мами доручення на цю машину, а я вам зроблю на вас ще доручення. Отже, можна передоручувати два рази. Тобто особа А, власник автомобіля, може доручити особі Б на три роки, а особа Б не більше, ніж на три роки особі В. Тобто, по-простому поясню, якщо продавець колись якомусь перекупові, наприклад, дав машину на три роки, а така форма в, до, до сьогодні ще існує, тому що е, при дорученні ви не власник, ви просто право маєте керувати, так? Я вам поясню, чому зараз це доручення далі активне, е, функція. І, е, отже, передоручити на більше, ніж на три роки вам не, ну, не, не на три роки, окей. Чим продавець до, по першому дорученню доручає на певний період, на довший період та особа не може комусь іншому доручити. Про це можна забути. Ніколи не оформляйте доручення на довгий термін або не погоджуйтеся, що вам виписали доручення на довгий термін. Буває така ситуація, ви приїжджаєте в населений пункт, неділя дев'ята вечора, а машину хочете купити. А які у вас інші способи є, окрім оформлення в якогось там е- чергового нотаріуса доручення? Правильно, ніяких. МРЕО закрито, в понеділок вихідний, а ви в неділю ночувати два дні в місті бути, а це нікому не треба цих приколів. Е- люди погоджуються на оформлення доручень. Так? Деколи самі погоджуються на оформлення доручень. Але так стається, що власник автомобіля має обтяження, має несплачені штрафи, має проблеми із законом. Ви приїжджаєте з цим дорученням до себе, до, додому, сідаєте за стіл в, в, в сервісному центрі ем ве ес, і вам кажуть, а ви знаєте, ви не можете її переоформити, даний автомобіль зараз на себе, тому що ваш той власник, який вам дав доручення, має купу проблем. І все, вісяк. Е, на жаль, ці ситуації дуже частими є. Колись приганялись машини по дорученню, пам'ятаєте, був такий період, і люди постійно мали з цим проблеми. Також запам'ятайте одне но. Якщо ви вже захотіли оформити доручення без проблем, оформляйте, но оформляйте на короткий термін, зразу приїжджаєте додому і зразу реєструйте її на себе, на кого ви там хочете, тільки щоб потім у вас не було проблем. Тому що та людина ввечері за ваші гроші, які вам продала машину ввечері, може напитися, вийти на двір, дати комусь, вибачте, з там люлей навішати, а цей хтось буде, наприклад, не при виконанні поліцейський, і на другий день ваша машина в арешті. А ви, ні про, а ви ще й заплатили за це все дійство, розумієте, грошима. Тому не рекомендую. Інша форма перереєстрації, яка є зараз досить таки популярна, це коли ви купуєте свіжо пригнаний автомобіль, і він на червоних транзитних номерах, тобто він розмитнений на фірму.
Завжди є одне «но» в Україні. Кожен хоче сплатити якомога менше податків. Так? Чому виявилася схема з фірмами? Тому що, тому що якщо фізособа продає машини, вона платить за це податки. Для того, щоб не знала держава, що хтось продав в рік двадцять п'ять автомобілів, він використовує такі фірми-прокладки. Так? Що це дає йому, яку дає це йому змогу? Йому це дає можливість, що перед законом він чистий. В документах той, та людина, яка купила за кордоном машину, пригнала сюди, розмитнила на фірму, ніде не буде фігурувати в жодному державному акті, абсолютно ніде. Тільки при передачі йому грошей. Крапка. Чи ця схема є доброю чи поганою? І доброю, і поганою. Зустрічаються випадки, коли машини купляються за дуже великі гроші, а настільки дешево вказуються в митних документах, що потім ви вже власник, ви вже другий власник машини, ви ж можете бути третій власник, вже пройшло три роки. Ви вже їздите на цій машині в Україні, ви вже не знаєте, хто там її коли пригнав. З митниці вам прийде лист про те, що ваш технічний паспорт є скасований, явиться на митницю, ви нічому не будете винні, ви абсолютно ні, ні при чому. Но фірма нанесла державні збитки, а ваш транспортний засіб буде фігурувати як об'єкт, який е, в цьому, як можна сказати, співучасник. Який вихід з положення, митниця вам, третьому власнику, запропонує розмитнити його по-правильному, тобто доплатити митні платежі і їхати собі далі. Не всі хочуть на пустому місці платити лишніх дві тисячі, деколи тисячу, а деколи і десять, залежно які транспортні засоби. Тому схема е, тільки може бути реалізована за, за умови, що ви знаєте, по чому розмитнювалась машина, по тому, наскільки сильно там занижувалось, чи не було якогось обману, і чи по факту розмитнювалося, не підроблялися митні документи. Тому е, на довіру перевіряти фірми, знати, з ким працюєте. Я не скажу, що це супер провально, але я скажу, що періодично бувають у людей проблеми. Отже, що робити в ситуації, коли ви прийшли до автомобіля, автомобіль на транзитних номерах на українській реєстрації ще не був, але розмитнений як на фірму. Звучить фраза «розмитнений як на фірму». Першим ділом запитатися, чи є сертифікат відповідності на цей транспортний засіб, це важливо. І якщо сертифікат є, все окей, якщо немає, вам треба ще зробити сертифікат, щоб поставити його на облік. Продавець повинен на ваше ім'я надати вам такі документи, як договір купівлі-продажу транспортного засобу, де буде якась от організація, якесь ТОВ вам вже на ваше ім'я, ви дасте свої паспортні дані, вони його впишуть, буде вам продавати транспортний засіб.
Цього продавця, який фізично стояв біля машини, в процесі ніде фігурувати не буде, тому можете не, з ним не спілкуватися в плані і паспорт, не паспорт, завдатки, не завдатки. Все. На ваше ім'я треба оформити договір купівлі-продажу транспортного засобу, і там є стандартний пакет документів. Отже, там йде акт огляду, договір купівлі-продажу, митна декларація, бажано сертифікат, щоб зразу був на місці, бо сертифікат доведеться вам самим оформляти, це біля трьох тисяч гривень, як в якому населеному пункті, додаткові видатки. З цими всіми документами ви власноручно їдете в сервісний центр ем ве ес, з собою берете ще, ну логічно, у вас буде в переліку цих документів ще технічний е, паспорт, наприклад, той самий німецький чи бельгійський, до цих всіх документів, які я назвав, також свій український паспорт та код. Приходите і кажете, ось мені якась організація продала свіжо пригнаний автомобіль, сідаєте за стіл і все. Машину оформляють вже на ваше ім'я. При цьому всьому ви сплачуєте податки в середньому. Це від трьох до п'яти відсотків плюс вісімсот гривень, в залежності від вартості транспортного засобу. Ну, грубо, це двісті, там, триста доларів середній чек за машини, які от останнім часом ми купували і приганяли. Отже, пояснюю, якщо перед вами стоїть транспортний засіб на, на транзитних номерах і він розмитнений на фірму, пам'ятайте одне, хтось ще там десь за умовно повинен буде заплатити двісті, триста, а деколи п'ятсот доларів за першу реєстрацію автомобіля. Обов'язково вияснити питання, хто за це буде платити, чи це буде як вторг, і чи ви розраховували на цю суму, тому це дуже і дуже важливо. Ми запам'ятали, машини розмитнені на фірму, там ще треба перший облік, певна кругленька сума. Знову ж таки, я пропустив пункт прийти в сервісний центр, зареєструватися, стати в чергу. Це зараз саме болюче питання. Поясню чому. Тому що до карантину ви могли зайти в електронний кабінет водія на день, на два, на три, записатися в чергу і все. Окремі випадки, коли вам терміново треба було потрапити в сервісний центр, е- ну, швидко, дуже швидко. Поясню просто. Ви приїхали з іншого міста і вам треба порішати, щоб сьогодні ви ту машину свою все ж таки оформили і забрали. Так? Запам'ятайте, у всіх сервісних центрах дев'яносто дев'ять відсотків можна отримати номерні знаки вашої області. Тобто людина, яка приїхала з Львова до Києва, не обов'язково повинна потім їхати в МРЕО Львова, в сервісний центр вертатися, так? Колись це МРЕО називалося. Достатньо в Києві піти із власником транспортного засобу і отримати зразу львівські номерні знаки і їхати спокійно додому і лягати спати. Але найбільша проблема – потрапити з сьогодні на сьогодні.
І це, напевно, не діло в кількості сервісних центрів. Я не знаю, в чому проблема, тому що а такого дикого ажіотажу, черг я не бачив, якщо чесно. Я бачив штучно створені черги людьми, які хочуть на цьому заробити. А саме, є люди, які урішають вам чергу не за допомогою керівництва, я це дуже добре розумію, але за це треба буде заплатити гроші. Че, тако, чесно вам скажу. Просто піти і чесно записатися – це дуже велика рідкість. Це фактично нереально. Можна в Тернополі, грубо, на два тижні вперед попасти на безкоштовно в державну, умовно, на сайт зайти е, сервісного центру і зареєструватися, собі стати в електронну чергу. Я зробив простіше, і ви теж так робіть. Шукайте поряд із вашим населеним пунктом інші сервісні центри. Наприклад, хто розуміється в Тернопільській області, я поїду сьогодні в місто Теребовля, там буду робити певні дії. Туди черга два дні. Я записався, спокійно через два дні поїду безкоштовно, нікому не буду платити, так, і мені доведеться їхати тридцять п'ять, грубо, кілометрів туди, тридцять п'ять кілометрів назад. Але що ж робити? Така система. Колись так не було, колись було простіше. Я не знаю, чи це кількість автомобілів, але я так собі думаю, що це трошечки неправильно, тому що в багатьох країнах світу я був в сервісних центрах, і проблеми з сьогодні на сьогодні не було. Ніколи не було. Була проблема після обіду, без проблем. Але от я зранку надумав продати машину, зараз дев'ята ранку, до речі, маю дивитися о, зараз машину, але вона чомусь не дзвонить і не приїхала. Напевно, що знала, хто ми є, і передумала. Е, таке буває. Е, і в цій ситуації запам'ятайте одне: або рішаємо за гроші, я не кажу вам, що це правильно і це треба робити, або чекаємо довго, записуємося в чергу, не спішимо і о, безкоштовно чергу приходимо, і вас вже всі чекають з розпростертими руками. Третя форма, вона є самою коректною, самою законною, самою правильною, коли автомобіль вже є на обліку. Ви приїжджаєте в інше місто або в своє, бачите транспортний засіб, який стоїть на українській реєстрації, хочете його придбати. Секунду. І хочете його придбати, і так стається, що він вам підходить, ціна вам підходить, перед вами стоїть власник, дійсно власник, не його мама, на кого записана машину, або там бла-бла-бла. Стоїть власник. Власник в руках тримає технічний паспорт на даний транспортний засіб. Ви звіряєте його ВІН-код, як мінімум, просто звіряєте ВІН-код, техпаспорт, покрутили, подивились, питали, чи це він, покажіть мені, можливо, маєте паспорт або права. Якщо це він, все, можете приступати до законної перереєстрації. Як це відбувається? Вам потрібно при собі мати український паспорт та ідентифікаційний код. Також продавцю потрібно мати український паспорт та ідентифікаційний свій код та технічний паспорт на транспортний засіб. Правдами, неправдами, грошима, не грошима, ви з'являєтесь в сервісному центрі. Бажано в цей самий день або ночуєте, деякі люди дійсно ночують, бо є місце на інший день.
е, в цьому місті, і приходите в сервісний центр з автомобілем, ясне діло, який ви хочете придбати. В сервісному центрі ваш автомобіль будуть перевіряти, але давайте так, по пунктах дуже швидко, як все відбувається, в всіх сервісних центрах відбувається все одинаково. Ви засвічується табло з вашим номерком, ви підходите до свого певного оператора. Сіли ви до свого оператора, оператор каже, хто є ви, хто є ви. Ви кажете, я покупець, я продавець. Беруться документи, так, ваші, я вже казав, які паспорти та коди, також технічний паспорт на транспортний засіб, свідоцтво про реєстрацію, правильно треба казати. Заповнюються документи, і вона пропонує теперішньому власнику транспортного засобу, оператор пропонує піти на низ, або це на тому самому поверсі в іншій будівлі збоку, десь є, пишуть експерти, та, експерти-криміналісти. Там засвідчується ваш номерочок, ви під'їжджаєте транспортним засобом, вам кажуть, відкрийте капот, двері, фотографують машину, все. І після цього експерт дає заключення, що ваш транспортний засіб не в арешті, ваш транспортний засіб не має обтяжень, тобто він не заперечує проти подальших реєстраційних операцій, так, з вашим транспортним засобом. Це, це ще робить попередній власник. Чому? Тому що, а уявіть ситуацію, що машина крадена або перебиті номерні знаки і так далі. Тому в наручниках звідти вийде ще попередній власник. Не ви, який хотіли придбати цю машину, а ще той власник. Тому це дуже важливий пункт. Ви там зараз не фігуруєте абсолютно ніяк. Після того, як він виходить звідти, так, або ви стоїте поряд, і йому дають заключення, що транспортний засіб дозволяють на перереєстрацію з ним провести. Після цього ви можете спокійно з ним сісти і розрахуватися. Тому що були випадки, коли людина розраховується грошима, а потім власника вилазить якісь обтяження, викрадення, якийсь Інтерпол, загубив номерні знаки, а вона числиться, а вона пробивається по базах. І опа, затримка. Він каже, на цю затримку, щоб її вирішити, треба там мені тиждень. А ви кажете, я тобі бабки дав, давай мені назад їх, я не хочу вже купляти машину. А він каже, ні, я тобі не віддам. Через тиждень я все зроблю, тоді тобі віддам. Тому завдаток символічний, там сто доларів можете дати, покататися з людиною, все, але остаточний розрахунок я вас прошу завжди робити тільки після того, як ви пройдете криміналіста або перевірку по базах даних. Це дуже важливий пункт, тому що були такі ситуації, коли люди дзвонили і казали, слухай, в мене є проблема, допоможи вирішити. Проблеми всі вирішуються, це окрема тема для відео, як вирішити, які юридичні казуси бувають, але все ж таки часто я зустрічаюся з цими питаннями, тому розрахунок за транспортний засіб ви обов'язково проводьте після того, як пройдете експерта в сервісному центрі. І четверта форма, яку я би міг навіть обминути, але все ж таки може так трапитись. Уявіть ситуацію, що ви приїхали, а в сервісному центрі фізично місця немає. Транспортний засіб вам подобається, ви не хочете оформляти доручення нотаріальне, все ж таки, як правильно поступити в цій ситуації?
Е, для цього придумали, ну не тільки для цього, а ще для іншої мети придумали таку штуку, як оформлення договору купівлі-продажу в сторонніх організаціях торгівельних, так? Тобто торгівельні біржі, там, автомобільні, хто колись пам'ятає, з давніх часів, там ще як Совєтський Союз, хто там пам'ятає, машина куплялась, продавалась, оформлялись такі договори в, в різних там бюро. Та сама система збереглася зараз. Тобто ви можете піти і оформити договір купівлі-продажу. Для чого це потрібно і хто це використовує? Перша ситуація. Оформлений договір купівлі-продажу означає, що ви вже стали власником транспортного засобу. Но для цього вам ще потрібно буде це узаконити в сервісному центрі, там в себе вдома або де ви собі там захочете. Наприклад, є продавець, ви з ним разом йдете, берете технічний паспорт на транспортний засіб, свідоцтво про реєстрацію, що ж це? Паспорт український продавця, паспорт український код свій, паспорт код і свідоцтво про реєстрацію транспортного засобу, сідаєте в транспортному бюро і вони питаються, хто кому продає. Ви кажете, продавець продає мені. Це може бути навіть дванадцята ночі. Друзі, є цілодобові. Вони працюють навіть цілодобово, їх можна викликати. Така послуга коштує там грубо тисячу гривень. Но є одне но, ви, якщо дуже сильно захочете, ви можете трішки заменшити вартість цієї всієї процедури. Хто це використовує? Ті люди, які посадові, ті люди, які не треба світити, що вони купили машину за дорого, ті люди, яким треба платити продавцю податок за другий, третій, проданий, четвертий автомобіль в році. Тобто це, це навіть не схема, це форма така уникнення сплати великих податків, тому що все рівно з цього податок буде платитися. Е, Моторотранспортне, в даному випадку це бюро, так, будь-яка форма, в вашому місті вони всюди, біля кожного сервісного центру, вони завжди точно є, в гуглі написати договір купівлі-продажу автомобіля і серед ночі можете дзвонити, ну, не завжди. Е, також вона використовується для того, щоби е, от вечором якось зробити юридичну складову. Що це дасть? Уявіть ситуацію, що ви купили транспортний засіб о дванадцятій ночі за мільйон гривень, приїхали додому, а з ним якісь проблеми. Ви юридично можете позоватися проти продавця з про відторгнення договору і повернення ваших коштів назад. Але рідко це фактично нереально, тому що всі, коли оформляють договір, заменшують вартість. Уявіть собі ситуацію, коли продали ви машину за десять тисяч доларів, а в договорі написали п'ять. Вам щось не сподобалось на другий день, ви кажете до продавця, поверни мені гроші. У нього на руках документ, де ви купили цю машину за п'ять. Вам максимум, що можете повернути собі, це п'ять тисяч доларів в вашому випадку, якщо ми заменшували вартість. Тому Це дуже сильно треба довіряти тій людині, це треба ризикувати, але є така ситуація, коли дуже сильно треба їхати, це все, це все буде переважно по вашій вині, тому що вам треба швидко, або хтось вас попросив уникнути якихось нюансів, якихось проблем і так далі. Маючи на руках такий же ж самий, як при договорі купівлі-продажу, як від фірми, яку я розказував, тільки там буде ще декларація митна, в даному випадку тут буде просто договір купівлі-продажу, акт огляду. Ви з цим договором купівлі-продажу і актом спокійненько йдете собі вже десь в себе вдома, через декілька днів в сервісний центр, і там в акті вказано, що хтось вам продав цей транспортний засіб, і це є підстава під набуття вами прав на власність. Ніби все би було би окей, але за це треба заплатити гроші. Хтось за договір бере вісімсот гривень, хтось тисячу двісті, хтось п'ятсот, хтось дві тисячі. Як в якому населеному пункті, як де в якому регіоні. Але якщо ви вернемося до третьої системи, чесно, самі прийдете до продавець і покупець і сядете в сервісному центрі за стіл, договір купівлі-продажу вам працівник сервісного центру оформить за нуль гривень. Зрозуміли? Тобто найкраща схема все рівно і по грошах, і по всьому – це нуль гривень, е, оформлений договір в сервісному центрі. І це найбезпечніший, тому що спочатку криміналіст, тоді договір за нуль гривень і все. Тому переоформлення транспортного засобу за схемою номер три, а саме коли машина стоїть на обліку українському, є власник, є продавець, покупець, ви сідаєте за стіл, така операція в коштах приблизно вісімсот п'ятдесят вісімсот, залежно знову ж таки від сервісних центрів, вісімсот гривень грубо. Тут хто кому платить, вже можна і пробачити, скажімо так, невеликі кошти. А от система з договору купівлі-продажу, оформлений в сторонніх організаціях, спонукає додаткові видатки. А саме, спочатку ви їдете, оформляєте договір купівлі-продажу в сторонній організації, за це платите грубо тисячу гривень, так? А тоді той хтось другий їде в сервісний центр і знову ж таки платить вісімсот гривень. Отже, все рівно додаткові видатки є, але, як то кажеться, хтось повинен це на якомусь етапі ці лишні видатки повинен хтось порахувати, а чи вигідно це, чи краще заночувати за тисячу гривень в готелі і а завтра це все зробити законно. Ну, все ваше повне право, не маю права ніякого вас сказати, що правильно, що ні. Але запам'ятайте одне, що машину повинні ви оформляти максимально чисто і прозоро. Останній пункт, який важливий і буде стосуватися дуже маленької когорти людей, це пункт, який буде називатися номерні транспорт, номерні знаки іменні або ті, що були придбані вами завчасно. Уявіть ситуацію, що ви хочете вночі продати транспортний засіб, на якому є ваш куплений з вами платний номерний знак, такими гарними цифрами.
Або ви йдете в сервіс, в, оформляєте договір купівлі-продажу і ці номерні знаки відправляєте машину і за них забуваєте. Або вам потрібно зробити дві операції. Перша – поїхати в ваш сервісний центр, змінити ці номерні знаки на прості, а це вісімсот гривень. Тоді піти оформити договір купівлі-продажу за тисячу гривень або вже в сервісному центрі за нуль. І тоді заплатити ще вісімсот попередньому власнику, майбутньому власнику за о, реєстрацію на своє ім'я. Так, ці всі мутки, ці всі рухи, бла-бла-бла, для декого можуть бути не, не підвладні. Але якщо у вас є іменний або куплений номерний знак, і ви вертаємося до третьої схеми, приїжджаєте і попадаєте в МРЕО, в сервісний центр, і ви, і продавець, ви сідаєте за стіл, продавець пише першу заяву, номерні знаки на зберігання, а другу заяву на продаж. І це можна зробити за раз. Отже, якщо завчасно записатися в сервісний центр, не буде ніяких проблем. Моя рекомендація. Якщо ви плануєте поїздку в якесь інше місто, заплануйте собі чергу в сервісному центрі. Наприклад, ви оглянули автомобіль по інтернету, або хтось вам оглянув, і вам все підходить, або продавець заявив, що вона дійсно класна машина, ви дійсно налаштовані на все, що буде окей, домовляєтесь з ним, що, наприклад, в четвер я до вас приїду. Або приїжджаєте, оглядаєте, і тоді при ньому записуєтеся на декілька днів вперед районах, по районах, або в самому ж місті на безкоштовну, на електронну чергу. Можна навіть область іншу. Ви розумієте? Можна навіть вибрати будь-який інший населений пункт. Можливо, деколи ви межуєте на межі з іншою областю, простіше повибирати будь-які населені пункти, кудись втікти. Ви туди втікаєте разом з ним через декілька днів. Можливо, приїжджаєте ще раз, а так буває, і нормально за столом спокійно все оформляєте. Або йдете через фірми прокладки по договорах купівлі-продажу, або виписуєте доручення і потім, можливо, маєте проблеми. Ось така вся система не дуже проста, вона по факту трошечки обмозгована, це все настільки так заплутано, але я думаю, що я роз'яснив вам всі ці нюанси. Якщо у вас будуть питання, обов'язково пишіть в коментарях під цим відео. Я вам все максимально попробую прокоментувати неодноразово, але я думаю, що і по фінансах, і по всьому я вам розказав. І не попадайтеся на різні схеми, коли просто машина техпаспорта, ви потім приїдьте, мене знайдете, і, і я потім вам допоможу, бла-бла-бла. Тому, на жаль, всім нашим клієнтам, які купують автомобілі або які ми знаходимо, ми завжди весь цей процес консультуємо, як він буде відбуватися, навіть домовляємося із продавцями, щоб вони допомагали.
В сервісному центрі, в себе вдома, людині, яка прийде з іншого міста, тому що, як самі розумієте, це важко людині, яка орієнтуватися в незнайомому органі, в місцевості чи, чи в будь-якій установі. Тому ми переважно домовляємося, люди йдуть на діалог, вони хочуть продати машину спокійно, гарно, все. Є такі, які не йдуть, без проблем, але в даній ситуації ми допомагаємо в цій ситуації. Отже, друзі, ще раз дякую вам за лайки, за підписку, за все. До речі, на каналі вже більше ста тисяч підписників. Хто знає, срібну кнопочку я отримав. В своєму інстаграмі я про це відзвітувався. Це не так моя заслуга, як ваших е, сусідів, друзів, рідних, вас особисто, тому хоч є дуже часто інформацію передаєте. Тому робіть репости. Це відео, е, я думаю, ще буде актуальним довший час, тому що, я так розумію, ніяких змін в законодавстві щодо реєстрації не буде. Робіть репости на фейсбуках, в ютубах, пишіть е, коментарі. Ще раз вам дякую всім вам за увагу, за лайки, за коментарі, за дізлайки теж дякую, не переживайте. Це все піднімається відео в рейтингу, тому його за це і дивляться. Все, друзі, дякую вам, пока.